Так, друзі, вітаю. двадцять друге серпня. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, кого буде цікавити продовження експерименту. Експеримент заключався в чому? Вибрали чотири сім'ї однакової сили, плюс-мінус однакової ваги, і випробовували їх на годування різними кормами. І де дві сім'ї годувалися ге еф есом, ге еф ес сорок два, дві сім'ї годувалися цукровим сиропом, ми пропорція один к півтора. Ми вирішили зважити вулля перед годуванням і спустя тиждень знову переважити. І от зараз, друзі, переважили. І кого буде цікавити дана інформація, тут вона розписана. Значить, вулья важили перший вулик двадцять сім нуль шість, другий двадцять вісім двадцять п'ять, третій двадцять вісім чотириста і четвертий двадцять дев'ять сімсот. Всі, що були два потяжі, ми їм дали сироп. Тут написано сироп, так як від ге еф ес чекали чуда. І давали їх в більш о, легкі вулля. Соответственно, тут, значить, більше пустих ячеїк. Ну, тут вони і так должны були більше споживати. І в итоге що ми маємо? Е, зараз вулья важу тридцять два тридцять два, тридцять один сімсот, тридцять три кілограма. І получилось так, що із цих шість з половиною, шість кілограмів ге еф ес в першому вулі ушло на переработку, на другій цілі, ну, неважно, на один кілограм е, і шістдесят грам. От в цьому два кілограма двісті п'ятдесят грам. А от в цих двох вулях сиропа ушло по два і сім, два сімсот. І тут два сімсот. Ну, практично е, сироп ушел в половину. От якщо ми дали шість кілограм, почти три кілограми ушло в нікуди. А, тут же, получается, в одній сім'ї зовсім цікаво, лише кілограм, в другій два двадцять п'ять. Ну, замітно, що менше. Цієї ваги із практики достатньо для зимовки, але ми все ж таки даємо біля тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти кілограм от на комплектацію такого вуля, щоб він важив. Значить, що ми робимо? Ми продовжуємо експеримент. Знову даємо цим двом сім'ям ге еф ес по шість кілограм, а тим двом сім'ям знову даємо сироп в пропорції один к півтора. І за тиждень знову зважуємо. Так як ну, от ця картина, вона в будь-якому випадку щось та демонструє. Хто не хоче це бачити, він ніколи не побачить, бо як і люди пишуть в коментарях, коли ми показуємо цей ге еф ес, є люди, котрі просто можуть написати: ге еф ес це тупо дорого. Да, воно дорожче за цукор, але якщо провести якісь аналізи, чим ми зараз займаємось, ймовірно, що оця переплата може ну, випливти, наоборот, покращенням. Оцим ми і займаємося, бо нам трошки важливо зрозуміти, бо у нас на це часу не є.
е, готувати сироп в активний період часу. І шукаємо альтернативу. Або інвертований сироп, або Г Ф С сорок два. Е, Для того, щоб у нас сироп готовий стояв, або ми його могли приготувати туди, коли маємо час. Е, Не відразу зимою наготувати, скажімо так, великі об'єми, його ціле, ціле літо ви- використовувати. Так як у нас, для тих, хто зараз буде писати, а зачем ціле літо використовувати сироп? Воспиталки в матковиводні нуклеусний парк потребує, е, скажімо так, підгодовування. Великий нуклеусний парк потребує е, ну, більшого підгодовування, бо якась сім'я не потребує якась нуклеус, а якийсь нуклеус потребує. А при великому об'ємі є определенна кількість, котра кожен день проходиться. І ця кількість не мала. І за того потребується сироп. І якщо колотити сироп зарані там на три-чотири дня, а в жару тридцять-сорок градусів, сироп ну просто за два дні закисне і забродить. А такий сироп ще менше буде ценний, е, ще менше буде безполезний для бджіл, так як в ньому вже почнеться реакція, котра із того цукру зробить спирт. А бджолам ще й то треба буде переробляти. Ну, це мою так догадку, хто знає цю тему більш конкретно, або є якісь порівняльні таблиці в е, різному годуванні. Поділіться ссилочкою, бо мені це дуже цікаво. Ми на сьогоднішній день вже придбали для себе обладнання для приготування е, інвертованого сиропу. Ми в будь-якому випадку вже будемо випробовувати це е, до останнього. Зараз вже прийняли рішення, що, е, е, скажімо так, готуємо приміщення для цих целей, будемо проводити тут воду, ну, коротше, утепляти приміщення, димоход строїти і тому подібне, і будемо в будь-якому випадку то робити. Ну, якщо у когось вже є якісь дані, поділіться. Тут наглядно видно. От якщо навіть візьмемо порівняльний між цими двома, тут вийшло кілограм сто, ну і тут кілограм двісті нехай буде. Це три триста. Ділимо пополам, це три триста, кілограм шістсот п'ятдесят. Кілограм шістсот п'ятдесят. І якщо оці дві беремо середню, то два сімсот. Вже у нас кілограм в запасі. І якщо бджолинним сім'ям, грубо говоря, ми даємо по шістнадцять літрів сиропу на зиму, це, грубо говоря, ну нехай буде двадцять кілограм. Із шести у нас, коротше, вот така вот разниця. По-перше, замічаємо, що дійсно є різничка, і не треба, е, і можемо приготувати в нужний нам період. І два невеличкі плюси, е, може дадуть нам гарний результат. Все, друзі, це просто порівняльний аналіз, бо зараз хтось напише, о, знову реклама Г Ф С сорок два. Е, друзі, я порівнюю для того, щоб зрозуміти, у кого є опит, діліться, щоб ми не тратили час. Нема? Ну, туди <laughs> експериментуємо разом. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!